Підісика.
Слухайте, не хочете вийти з 25?
Амія, ти що, покидаєш нас?
А ну не спіши таки, Нанан. Я, власне, думала про це достатньо довго. Хіба 25-та не запізно?
Ти маєш на увазі час, коли ми зустрічаємося?
Так, Кей і Юкі мають ще роботи після зустрічі, вірно?
Так.
Також я не можу подивитися вечірнє аніме. Сидіти так пізно шкодить моїй шкірі. Ховати свої плюшки – це така біль, правда, Нанан?
І справді. Стоп, а ну тихо!
Я і без того працюю, тож я не проти. Як щодо Юкі?
Робіть, як заманеться.
Отже, вирішено. Давайте тоді зустрінемося о 9:00. Ей, йо, Нанан.
Амія, ти запізнилась! Ти запізнилась на 45 хвилин. Ти ж самі сказали, що ми зустрінемось о 9:00.
Але ж зараз все ще 9-та, по суті.
А по факту майже 10-та. Кей і Юкі вже давно прийшли, і мені прийшлось бігти додому.
Вибачте, можливо, цей час і справді зарано. Можливо, давайте перенесемо трішки.
Давайте зустрінемось трішки пізніше завтра.
Я не проти.
Я теж.
Юкі, ти тут?
Що?
Я б хотіла поговорити з тобою про слова пісні.
А, зачекай секунду. Мама сказала йти спати.
А, ми ж зазвичай проводили зустрічі трішки пізніше.
Так, мої батьки тоді уже спали.
Так, давайте зустрінемось на годину пізніше.
Хороша ідея. Ви всі тут?
Тут.
Я тут.
Тут, але я майже закінчила нову пісню, тож дозвольте трішки зосередитися.
Але я теж тоді піду робити щось.
Це найкращий час, щоб зосередитись на роботі.
Зустрінемось за годину. Близько першої.